У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього, ти світло дай мені. У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього, ти світло дай мені. Я Христина, і я є найстарша, читай святе письмо, щоб полюбити Бога. Я, Єва, буду твоїм другом, ходи молитись з нами до Ісуса кожен день. У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього, ти світло дай мені. У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього, ти світло дай мені.
Я, Енріке, папір і ручку маю. Церква навчає нас, як до неба йти. Я, Йосиф, я люблю читати, а вивчаючи нове, наша віра росте, росте.
У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього, ти світло дай мені. У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього, ти світло дай мені.
Мій час з Ісусом. Діла милосердя для тіла. Привіт усім! Ви вже повернулися зі школи? Заходьте, ми на вас чекали. Ми чекаємо на Джозефа, він запізнюється. О, привіт, Джозефе.
Так, привіт.
Що трапилося? Ти засмучений?
Так, ти виглядаєш злим.
Марк і його компанія знову ображали мене.
Що вони казали?
Ну, дивись. Це було в школі, якраз перед уроками. Я збирався заходити до каплиці, як завжди, зранку. Тоді з'явилися Марк і його друзі.
Гей, Джозефе, куди ти йдеш?
Я йду до каплиці, щоб помолитися Ісусу в кивоті.
Ага. Ось і праведний Джо. Ти справді думаєш, що Ісус живе в кивоті?
Звісно, навіть якщо ти його не бачиш, він все одно там.
Та ну, я не піду туди.
Я йду.
Так, але я не такий праведний Джо, як ти.
Вони посміялися з мене, бо я йшов до Ісуса, який живе в кивоті.
Не хвилюйся, Джозефе, ти вчинив правильно.
Так, але навіщо Ісус так себе ховає?
Справді, чому він не з'явиться перед Марко і його друзями, щоб вони повірили в нього?
Як би він їх здивував?
Справді, це гарне питання. Чому Ісус ховає себе? Я не знаю відповіді.
Я також.
Ми можемо запитати в отця Луїса.
Гарна ідея.
Ходімо. Слава Ісусу Христу, отче Луїс.
Слава навіки, діти, заходьте.
Що ви робите?
Я займаюся інвентаризацією продуктів.
Знову дивні слова. Що означає інвентаризація?
Ну, це список.
Це все коробки з їжею?
Так, Єво, це продукти, які ми зібрали на парафії для бідних сімей.
Ого, це неймовірно.
Отче Луїс, ми хотіли вам задати дуже важливе запитання.
Справді, яке ж?
Чому Ісус схований в кивоті?
Так, чому він не явиться кожному, щоб кожен міг у нього повірити?
Що ж, бачите, Ісус лагідний і смиренний серцем. Він не хоче нікому нав'язувати свою любов.
Так, я розумію.
Але знаєте, Ісус полегшив нам справу.
Полегшив, не розумію.
Я не розумію також, бо Ісус схований.
Нам треба бачити Ісуса в інших, особливо в найбільш нужденних.
Я щойно згадав, що на шляху до церкви бачив, як бідний чоловік просив милостині. Він сидів перед дверима, але я не подумав побачити Ісуса в ньому. Я все одно не міг йому нічого дати, бо не мав грошей.
Знаєте що, отче Луїс? Біля мого дому сестри милосердя мають їдальню, і до неї щодня є черга. Інколи я проходжу повз неї. Але я ніколи не задумувалася над тим, щоб побачити Ісуса в цих бідних людях. По суботах моя мама допомагає сестрам милосердя на кухні, але я ніколи цього не робила.
Ніколи? Чому?
Я просто не хочу. Мені подобається залишатися вдома і читати або дивитися телевізор.
Що ж, бачите, допомагати бідним – це дуже по-католицьки. Насправді, церква пропонує 7 діл милосердя для тіла, щоб ми могли бачити Ісуса в інших і допомагати їм матеріально.
Що означає діла милосердя для тіла?
Це те, чим ми можемо допомагати іншим, особливо тим, хто найбільше потребує.
Ага, добре.
Є 7 діл милосердя для тіла.
Недужому послужити, голодного нагодувати, спраглого напоїти, подорожнього в дім прийняти, нагого зодягнути, ув'язненого відвідати, померлого похоронити.
Ого, це доволі багато.
Так, але ви можете розпочати з чогось одного.
Добре, а з чого саме?
Ну, думаю, що можна розпочати з того, щоб нагодувати голодного.
Чудово, думаю, я впораюся.
Я теж.
Отче Луїс, що Ісус сказав про діла милосердя для тіла?
Ісус сказав, що допомагаючи людині, яка цього потребує, ми робимо це для Нього.
Ага, тобто він каже, що ми повинні бачити його у найбільш потребуючих, так?
Правильно, хочете почути це від самого Ісуса?
Звісно, ми любимо подорожувати у часи Ісуса в нашій уяві.
Ви можете також піти з нами зі свого дому, лише заплющіть очі і...
Заплющи очі і дай руку мені, ми полетимо з тобою у далекі краї, дізнаємось про Ісуса, наш шлях і життя, а добра новина просвітлює серця.
Біблійні історії. Це було чудово. Де ми?
Ми в місті Юдеї, і ось там біля джерела Ісус зі своїми учнями.
О, так, я їх бачу, що він їм так каже.
Прислухайтесь і почуєте.
Як же прийде Син чоловічий у своїй славі, й ангели всі з ним, тоді він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи. І він відлучить їх одних від одних. Як пастух відлучає овець від козлів, і поставить овець праворуч від себе, а козлів ліворуч.
Я не розумію, про що він говорить.
Він говорить про судний день. Так, отче Луїс?
Правильно, він говорить про кінець світу, коли Ісус повернеться і судитиме всіх людей.
Так, і він поставить праведників праворуч від себе, а грішників ліворуч.
Саме так, слухайте далі.
Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: «Прийдіть, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготовлене вам від сотворення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене».
Це ж діла милосердя для тіла, так?
Саме так, Ісус згадував про діла милосердя для тіла, але слухаймо далі.
Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе? А цар, відповідаючи їм, скаже: Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили.
Зачекайте хвилинку, мені треба це записати, я перевдягнуся в журналіста. Усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили, я записав.
Дуже добре, Енріке. Ісус вчить нас, що роблячи щонебудь для найбільш нужденних, ми робимо це для Нього.
То ось що означає бачити Ісуса в інших, так, отче Луїс?
Правильно, молодець, Джозефе. Я бачу, що ти це зрозумів, але слухаймо далі.
Тоді скаже й тим, що ліворуч: Ідіть від мене геть, прокляті, в вогонь вічний, приготований дияволові й ангелам його. Бо голодував я, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і не навідались до мене.
Тепер Ісус говорить про тих, хто не допоміг йому, так?
Правильно, слухайте, що Він скаже.
Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і не послужили Тобі? А він відповість їм: Істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх братів найменших, мені також ви не зробили.
Так, ті, хто не допомагали бідним, не робили того, що наказував Ісус.
А чи отримають ті, хто допомагав найбільш нужденним, нагороду?
Звісно, слухайте.
І підуть ті на вічну кару, а праведники на життя вічне.
Вічне життя? Чудово!
Вічне життя означає небо, правда, отче Луїс?
Правда, діла милосердя для тіла – це спосіб потрапити до неба.
Ого!
Так сказав сам Ісус. Що ж, повернімося на парафію.
Це було неймовірно!
Що ж, головне, що ви вивчили, що Ісус чекає на нас в кожній людині, яка потребує допомоги.
Так, нам треба бачити Ісуса в кожній бідній людині.
Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли.
І ще один момент.
Ще один? Який же?
Ми можемо допомогти бідним також молитвою.
Добре, це дуже легко.
Чому б нам не піти до монастиря сестри Люсії і не попросити її навчити нас молитися за тих, хто цього потребує? Ходімо.
Вірю, Ісусе, що ти є у кивоті близько до мене гук Кожній церкві Твоїй святій. Дякую, Ісусе, що ти живеш із нами поруч і завжди є присутній посеред нас, серед нас.
Ми молимося до нашого Господа в кивоті. Привіт, друзі! Ми в каплиці в монастирі сестри Люсії. Зараз вона нас вчитиме, як молитися за тих, хто потребує допомоги.
Саме так, Христина, можемо розпочати з хресного знамення святою водою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Сестро Люсі, у світі багато бідних людей, правда?
Так, бачите, на жаль, у світі є регіони, де люди голодують.
На телебаченні часом показують людей, які живуть в дуже бідних умовах.
Так, це приголомшливо, що так багато людей сьогодні голодні.
Мені їх дуже шкода.
Так, чимало католицьких місіонерів допомагають їм. Ось чому важливо допомагати їм молитвою і благодійністю.
Ми не маємо стільки грошей, але ми з радістю помолимося за них.
Це чудово, Христина, але знаєш що? Не потрібно ходити далеко, щоб натрапити на бідних людей.
Хіба?
Бачите, у ваших околицях є бідні люди, які чимало страждають.
Тобто наші сусіди?
Це означає, що вони живуть дуже близько до нас?
Так, дуже близько, і це дуже нужденні люди, які не мають що їсти і у великій скруті.
Ого, я не знала.
Справа в тому, що багато хто з них не показує своєї бідності і ніхто не знає, що вони насправді дуже бідні.
Тому парафія роздає продукти?
Саме так.
Ми бачили, як отець Луї складав список зібраної їжі.
І ось чому багато людей ходить до їдальні сестер милосердя, тому що вони не мають що їсти.
Правильно.
Я бачив бідного чоловіка, який жебракував біля дверей церкви.
Так, помолімося за цих людей, добре? Добре, ходімо до першої лавки, щоб бути ближчим до кивоту. Складімо руки і помолімося Ісусу своїми словами.
Ісусе, я знаю, що ти тут, у кивоті.
Так, я знаю, що ти живеш у кивоті, у твоєму тілі, душі, крові та божественності.
Сьогодні ми хочемо помолитися за нужденних.
Власне так, тобі не треба шукати далеко, щоб знайти тих, хто потребує допомоги.
Тому, Господи, ми молимося за всіх бідних, які страждають.
Дозволь нам навчитися бачити тебе в кожному нужденному.
Так само, як ти вчив твоїх учнів.
Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили.
Ми молимося тобі за всіх людей, які страждають через те, що не мають їсти. Амінь.
Наша матінка церква показує всім нам дорогу до неба, бо це ціль для нас. Усі традиції в церкві нашій святі є скарбом великим, як і мати, наша мати, церква дає нам.
Наша католицька віра.
Привіт, мамо.
Привіт, Христино.
Ти йдеш до їдальні сестер милосердя?
Так, я іду їм допомагати, як і кожної суботи.
Добре, тоді я піду з тобою.
Невже? Вперше чую, щоб ти хотіла туди піти.
Так. Отець Луїс навчив нас, що потрібно бачити Ісуса в бідних людях.
Це чудово. Ходімо. Добре, зараз ми подаватимемо їжу. Я розливатиму суп, а ти роздаси хліб.
Добре, як цікаво.
Бачиш, ці бідні люди – це ті, про кого нас вчив піклуватись Ісус.
Так, тепер я розумію.
Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили.
Глянь, це той бідний чоловік, про якого я казав.
Справді мені дуже шкода його, але ми не маємо грошей, щоб йому дати.
Так, ми не маємо грошей.
Хоча знаєш що?
Що?
У нас таки є дещо для нього.
Не розумію.
У тебе є з собою перекус, правда?
Так, у мене є канапка і банан у рюкзаку.
А у мене є канапка і апельсиновий сік.
А, я зрозумів, ми поділимося з ним частиною нашого перекусу.
Саме так.
Добре, це гарна ідея. Я дам йому свою канапку, а собі залишу банан.
А я поділюся апельсиновим соком.
Пане, ми не маємо грошей, але ми хотіли дати вам трохи їжі, щоб ви мали що поїсти. Ось канапка.
А ось апельсиновий сік.
Дякую, хлопці, ви дуже добрі. Благослови вас Бог.
Отче Луїс, отче Луїс, знаєте, що ми зробили?
Хе-хе, сподіваюся, не щось погане.
Ні, зовсім ні.
Ми дали їжу нужденному чоловіку.
Чоловіку на сходах перед церквою.
Справді, і що ж ви йому дали?
Я дав йому свою канапку.
А я свій сік.
Це чудово, діти.
Отче Луїс, отче Луїс, знаєте, що ми зробили?
Здається, ви зробили чимало важливих справ сьогодні.
Я ходила до їдальні сестер з мамою, щоб допомогти подавати їжу бідним.
Це фантастично.
Так, і я пам'ятала, чого нас навчив Ісус про турботу про бідних.
Дуже добре. Годувати голодного – це діло милосердя для тіла. А ці діла – скарб у раю, бо щоб здійснювати їх, ми маємо бути щедрими.
Справді, бо я залишився без канапки.
Я віддав йому свій сік.
А Христина повинна була пожертвувати своїм комфортом, щоб натомість допомогти іншим.
Так, тому що я звикла сидіти вдома і читати на дивані.
Звісно, але бачите, діла милосердя для тіла наближають нас до раю, тому що вони уподібнюють нас до Ісуса, нашого прикладу, того, хто вчить, яким має бути наше ставлення до інших.
Тепер мені зрозуміло, діла милосердя для тіла спосіб потрапити на небо.
Так і до цього ж діла милосердя для тіла – це скарби, які ми складаємо для себе в раю, так сказав Ісус.
Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробатство нівечить, і де підкопують злодії і викрадають. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ані хробатство не нівечить, і де злодії не пробивають стін і не викрадають, бо де твій скарб, там буде і твоє серце.
Саме тому скарби, які ми збираємо на небі, є важливіші, ніж усі земні скарби.
Ого, скарби на небі?
Так, щоразу, як ми виконуємо діло милосердя, ми відкладаємо скарб на небі. Слідуючи за вченням Господа, ми перетворюємо майно у речі вічні, справді важливі.
Мені подобаються скарби.
Так, це класно.
Ба більше, виконуючи діла милосердя для тіла, Бог дає нам свою ласку.
Тепер я нічого не розумію.
Це означає, що коли ми допомагаємо найбільш нужденним, Бог робить нас щасливішими і дає те, чого потребуємо ми. Ісус сам казав так: «Дайте, то і вам дасться». Тому, коли ми виконуємо діло милосердя для тіла, ми виконуємо й волю Божу. Ми віддаємо іншим щось, що належить нам, і Господь обіцяє, що також дасть нам те, чого ми потребуватимемо.
Ого, робити діла милосердя для тіла добра справа.
Що ж, діти, я склав список продуктів. Тепер треба їх рознести.
Ми можемо допомогти?
Звичайно, сьогодні день народження Альберта.
Хто такий Альберт?
Він живе біля парафії у бідній сім'ї. Ось ця коробка для них. Я занесу її пополудні.
Добре, я придумала, як гарно відсвяткувати день народження Альберта.
Кажи.
Ми можемо скластися кишеньковими грошима і купити торт для Альберта.
Ой-ой.
Що таке?
Я хотів витратити свої кишенькові на баскетбольні картки.
Ну нічого, цього тижня замість карток ми купимо торт для маленького Альберта.
Ну ні, я не віддам своїх грошей.
Що ж, Енріке, ти не повинен віддавати свої кишенькові гроші.
Погляньмо, цих грошей, я думаю, нам вистачить на маленький тортик.
Якби Енріке доклав своїх грошей, у нас би було більше.
Ей, я ж не кажу тобі, що робити.
Ні, але це правда.
Що ж, Джозефе, нехай кожен робить те, що вважає кращим. Ходімо по торт.
Добре, ви йдіть до кондитерської, а я піду до кіоску по баскетбольні картки. Доброго дня! Можна 4 упаковки баскетбольних карток?
Звичайно, Енріке. Сподіваюся, вони тобі не повторюватимуться.
Дякую, до наступної суботи. Ви купили торт?
Так. А ти картки?
Так.
Тоді йдемо до Альберта з отцем Луїсом.
Почекайте і побачите, як Альберт зрадіє.
Слава Ісусу Христу, отче Луїс.
Слава навіки, Софії, ми принесли вам ці продукти.
Дуже вам дякую, ви дуже добрі.
А це Христина, Єва, Енріке і Джозеф. Вони прийшли зі мною, бо мають подарунок для Альберта.
Справді, він дуже зрадіє. Заходьте, заходьте.
Отче Луїс, отче Луїс, вгадайте що?
Що?
Сьогодні мій день народження.
А, ну це я знав.
Так, і в нас є дещо для тебе.
Подарунок?
Так, тримай.
Що це?
Це щоб відсвяткувати твій день народження.
Це торт. Мамо, дивись, це торт. Сьогодні найщасливіший день мого життя.
Ми раді, що тобі сподобалось, Альберте.
Вгадай що, у мене є теж дещо для тебе.
У тебе, але ж ти витратив усі гроші на картки.
Тобі подобається баскетбол?
Дуже.
Що ж, ось мої картки, тримай.
Справді?
Невже я цього не очікував?
Вони чудові, дуже дякую.
Було неймовірно бачити вираз обличчя Альберта.
Так, Альберт був справді задоволений.
Тепер я розумію, що ти отримуєш більше задоволення від того, що даруєш, ніж отримуєш.
Це справді так.
Це було того варте, аби побачити щасливе лице Альберта.
В кінці цієї програми хвилинку пригадаємо, що ви вчили сьогодні про життя нове. У католицькій церкві, Ісусе, ти даєш нам слово своє, і з Марією разом ідемо, поки зустрінемо тебе.
Давайте повторимо те, що ми вивчили.
Добре, діти, ми наближаємося до кінця програми, і отець Луїс зараз допоможе нам пригадати, що ми вивчили.
Отож, хто почне?
Я-я-я!
Добре, ти починаєш.
Ми вивчили, якою є ціна діл милосердя для тіла.
Так, ми нагодували голодних.
Так, оскільки щоразу, як ми робимо діло милосердя для тіла, ми відкладаємо скарб для себе в раю.
А також вони це один із способів здобути вічне життя.
Дуже добре, діла милосердя для тіла дуже важливі, тому що сам Ісус казав, що ви зробили одному з них, ви мені зробили.
Так, нам треба бачити Ісуса в найбільш потребуючих.
А вже ж!
Ісус навчає нас, що треба піклуватися про бідних. Церква називається ділами милосердя для тіла.
Я бачу, що ви зрозуміли важливість діл милосердя для тіла. До речі, можете їх назвати?
Їх 7, але я не пам'ятаю всіх.
Я можу.
Добре, Джозефе, назвеш їх?
Звісно, недужому послужити, голодного нагодувати, спраглого напоїти, подорожнього в дім прийняти, нагого одягнути, ув'язаного відвідати, померлого похоронити.
Відмінно, Джозефе, я бачу, що ви вивчили багато всього доброго.
Ісусе, Ти нас навчив щоразу, як ми виконуємо діло милосердя для тіла. Ми відкладаємо скарб для себе на небі. Я прошу Тебе допомогти мені служити найбільш нужденним, щоб прославити Царство Твоє.
І бути щедрим зі своїм майном, бо є люди, які цього справді потребують.
Ісусе, допоможи нам зрозуміти, що діла милосердя для тіла – спосіб потрапити на небо.
І допоможи нам навчитися бачити тебе у кожній потребуючій людині. Амінь.
Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли.
Дякую тобі, мій дорогий Ісусе, за багато ласк, що отримую. Кожен день я хочу принести тобі радість у своїх думках, в усьому, що роблю. Ти теж був дитиною, так як я. І коли я зростаю, ти зі мною кожен день. Даю тобі розум, серце й душу мою. Дай мені, мій Боже, руку свою.